Звертаються до вас родини загиблих захисників і захисниць України із глибоким болем та тривогою щодо соціальної несправедливості.
На театральному майдані поблизу стели пам'яті відбулася мирна акція, участь в якій взяли тридцять матерів та дружини українських воїнів, які загинули ще до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Про це Суспільному розповіла заступниця голови об'єднання матерів і дружин захисників України на Волині Алла Климюк. Жінка каже, хочуть, щоб місцева влада відреагувала на те, що Міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації, обмежує розгляд заяв про відшкодування і діє тільки для тих, хто зазнав втрат із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ми це відчуваємо навіть в тих виплатах, в пільгах і в самій, в самому відношенні. Звернемося в обласну військову адміністрацію, в обласну раду. Хочемо вірити, що вони звернуться в свою чергу в нашу столицю і почують нас.
Дружина і матір Євгенія Харків прибула на акцію з Мар'янівської тергромади. За її словами, сім'ї загиблих прагнуть добитися належного визнання у межах Міжнародного реєстру збитків, створеного через російську агресію.
Під час АТО брав участь в захисті нашої держави мій чоловік Михайло. У двадцятому році на захисті держави по сьогоднішній день є мій син Віталій. Хотілося справедливості, бо батько і син в різні періоди воювали, але вони відстоювали свою державу.
У мене теж чоловік загинув. Ну і він пішов, щоб нас захистити. Перш за все, йдуть за сім'ю. Кожен достойний.
Як повідомила мама загиблого воїна Алла Климюк, матері та дружини чекають реакції влади. Додала, по завершенню учасники акції попросили підтримати ініційовану петицію на офіційному інтернет-представництві президента України про визнання жертвами Р Ф військових та цивільних з дві тисячі чотирнадцятого року. Суспільне звернеться за роз'ясненням до Департаменту ветеранської та соціальної політики Волині. Станом на сьогодні листа від матерів і дружин загиблих воїнів не отримали, розповіла Суспільному речниця Волинської обласної військової адміністрації Карина Мариневич. Коментарі зможуть надати після отримання і розгляду документа. Деталі згодом. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.